Спокойно, давай, раз, два, три.
І всім привіт, з вами Денчик Топчик. Сьогодні я буду знімати Майнкрафт. І, ну, коротше, подивіться, що ми вже тут построїли. І так, я ще вам зараз. О, привіт!
Всем привет, народ.
Зі мною ще мій брат. Сьогодні ми будемо О, у нас гості.
Да, опа, у нас Денчик. Да.
А,
Почему ты дверь не закрываешь? Это же мое королевство.
Ну, не прям королівство.
В бассейне купаешься?
Ну, <laughs> так.
Еще золото? Золото добывал.
Понимаєте, от на нас вже кучу раз, типа, ну, рейду в нас не було, но в нас кучу раз от цього пацани нападали, дивіться, в нас раз флаг. Що? Розбойники, і от в мене два флага, і в Кирила два флага, понимаєте, то у нас їх кучу, блін. Зараз, і колокольчик два. Вам надо що зробити?
Слушай, Денчик, у меня проблема. У меня крипер, нет, не взрывайся, твою мать.
Ну, хорошо, що не коло наших домів.
Да, согласен. У тебя, ты видел? Ти бачив, в тебе корова хоче
Що? А, да? Хочеш прокататись? Поїхали.
<laughs> Вау, Деня, диви, вона реально їде.
Паровозик. <laughs> Дир-дир-дир. Я знаю. Так, тебе.
Що, йдемо в шахту?
О, диви. Я її взяв на вудочку ще й.
<laughs>
Вона вилетіла.
Я бачив, день, погнали в шахту до тебе.
Диви. Дивіться. Що за баг? Хто знає такий баг?
Ага.
Дивіться. Що вам треба зробити перед роликом, це вже всі знають. Поставити на колокольчик, от бачите. От він стоїть на він. О, бачите? Ви маєте поставити на нього, щоб вам приходили всі увідомлення про мої відео. Бо я не завжди сам знімаю. Так, Кирил, почекай, не йди, я покажу де.
Да, давай, я тебе.
Так, диви. В тебе є кірки?
Да. Да, в мене є.
Ну да. Диви, починаємо тут копати. Ми туди копаємо, поняв? Я зараз піду зроблю собі ще запасні кірки.
А, ну давай, да. Да, давай, а я піду візьму собі факели, бо я свої вдома.
Бо в мене тільки. В мене тільки одна. Я зараз ще інвентар очищу. А знаєте, як я люблю робити? Отак.
Деня!
<laughs> А Кирилові це не нравиться.
Короче. Вот, ребят.
Граємо на моєму сервері.
На твоєму сервері, а не.
На моєму, да, на моєму сервері.
Так, зараз собі трошки.
Ну що, ти готовий там, Денчик топчик?
Почекай. Зараз я ще очищу собі інвентар, бо в мене кучу хлама. Так, дві нитки. Так. Поки ми ще не знімали, ви б знали, у нас там такі батли були.
Ой. Слухай, Деня, можна ще на відео теж після шахти зафіксити один батл.
Ну, давай, тільки давай берегом в шахті побудемо. Ну, дивись, зараз йде, і от коли буде вже восьма минута, ми підемо побатлимось.
Да, давай. Ага, хорошо.
Так, давай спускайся. А, блін, я тупий. Знаєш чого?
Чого?
Я ж мав кірки зробити, я вже опускаюсь, камінь взяв, палки взяв, все взяв.
А.
Ну кірки не зробив.
Давай, я тебе чекаю.
Так ти вже можеш починати.
Хорошо.
Так, розкопки, так.
Так, ставлю нам факел і починаємо.
Раз, раз, два.
Вот, диви, о, бач? Оцей вход для тебе, о.
Це для мене.
Вот, оцей для тебе. А от, да, а я буду тут копати.
А, от сюди окей. А я знаю, от ви подумайте. А, ну він собі зробив, типа, удочку для того, щоб рибалити. Коли почнеться батл, да, мені прийдеться рибалити, да. Мені рибалити взагалі не треба.
Да, ми вже грали батли, він мене просто брав удочку і піднімав.
Та не розказуй, не розказуй.
А ти що, про лайки не кажеш?
Якщо ви будете.
Ну, лайки, то само собою, да.
Ну да, конечно. Ви вже маєте самі поняти. О! Вообще нормально.
Що, железо?
Ну, конечно.
О, нормально йде.
Я вообще, я пішов в іншу сторону, бо я тут пару блоків прокопав, а в нас тут шахта була.
Чо?
Ну, цього шахта, помниш?
Хоч прикол?
Що?
Я прокопав 55 блоків, і в мене зламалася золота кірка.
Ну, бо тут золота кірка.
Боже, мені кажется, железно даже лучше.
Так дерев'яна лучше даже.
100 раз.
Ні, не трать желізну, бо ми можемо знайти полезне щось, а желізне що кірки не буде.
Да. А, в мене. Ага, в мене є ще проблема.
Кам'яної кірки нема. Да?
Да, це проблема.
То йди до мене, в мене ж є. Я ж три зробив.
А, почекай, ні, в мене є. Я ще по-биренькому добуду собі доски, от такі в мене.
Ніби.
Хто мене вдарив?
Я не знаю.
Так, Денчик.
<laughs>
Не наглей.
Топчик. Я наглею, я вообще ніколи в житті не наглею.
Да, я вижу.
Так, так, так.
Так, берем верстачок, берем палки. Верстак. Ставимо. Ставимо верстак, беремо. О, дві кірки. Думаю, нам хватить.
Ну да, ми ж скоро вже будемо йти батлитись, бо вже 6 минут.
Ага. Ага. То у нас ще є 2 минути.
Ну да, я хочу хоч стак кам'яного копати.
Ага.
У мене ще й майн лагає.
О, є, Є, Є.
Желізо?
Уголь.
Ну,
Хоч яке, но не яке.
Ну, хоч щось.
Да.
О, боже!
О, і железо.
У мене тільки що так пролагало, у мене 63 камня.
Ого, нормально йдеш.
Все, 64.
А, два железа добув. О, ні.
Ну, хоч щось.
Є ще железо.
Скільки у тебе железа? У У мене 6.
У мене три. Нормально. Надо було мені в ту сторону йти.
Ху, повезло, повезло.
О, ще одне железо, нормально.
Нормально вообще. Хорошо йдемо.
Ну, надо буде зробити ще одну собі железну кирку.
Мені. Бо в тебе є, а в мене нема.
А, так ти собі можеш свого железа.
А, ну да, вона ж тобі ще одна железна кірка.
Ну, у мене вже моє наполовину.
А, кстати, а що там у мене з щитом? Диви, що в мене з щитом?
Ого.
У мене вже він просто кінчається. А в тебе?
До речі, народ, граємо ми з Дінчиком Топчиком на виживалці, тільки на виживалці.
Тільки.
Да.
Ну, я не знаю. Ви би знали, ми ще рейд проходили в деревні.
Рейд? А, ну да, точно.
Ну, по-українськи воно не так називається, це по-російськи рейд.
Да, ну я вже забувся. Як?
Якийсь там наприх якийсь там.
Бо я його вже давно не проходив. А до якого ми левела дійшли, не пам'ятаю.
Ми дійшли до другого, ну, там один пацан, він тупо десь, навіть, що закопався. Я знайшов желізо.
Ні, ну Це, ні, ну це нереально.
Ну да, нереально, але його тупо ніде не було.
Ну да.
Ми
Ні, ми до третього дійшли. До третього, Дінчик.
Ні, до другого. Ми вбили перший рейд, а потім другого ми не могли знайти.
Скільки там вже? Ми вже йдемо батлитись чи ні?
Ну все, вже можеш виходити, просто я ще желізо знайшов.
Я вже пішов. Ти що, ще одну шахту начу купити? А, ні.
У мене кірка зламалася, ну тут ще желізо. Так ти вже виходь?
Давай, я йду. Да, я виходжу, я йду до себе додому, беру.
Так, а я Я зараз собі щит ще зароблю.
Денчик Топчик, ти казав, що в тебе дом під землею?
Ну вони ж, блін, могли самі побачити ж. Ми ж заходили в нього.
Ну да. Це теж логічно.
Не сліпі. І це хорошо. Так. Я, блін, запутався.
А скільки ти хочеш собі підписчиків?
Ага. Ну, хочу.
Я думаю, я би хотів би мільйон би хотів.
Ну, звісно, мільйон, але все одно я хочу як мінімум 40 або 50.
Прикинь, Денчик, меня.
Паук.
Да, паук.
Колорадський жук.
Не.
Так, все, давай, я вже пішов на свою позицію.
Давай. Я весь лут лишаю.
Так, ми зараз вже 9 минут буде. Давай ми пограємо. Десь два батла, давайте.
Два батла.
Я даже не знаю, хто виграє.
До речі, народ, мені буде тяжко грати, бо в мене поломана рука трошки.
Ну, палець.
Ну так, да, палець, у мене палець поломаний, так що мені буде, я не знаю.
Трошки тяжче грати, але він, понімаєте, я йому не піддаюсь, і він мене навіть вигравав. Я сам не знаю, як це. Так, давай.
Я одною рукою, народ, граю. Я вам серйозно кажу.
От іменно, це чесно. Хочете навіть поклянемося, але вам все одно. Так що, стій там, стій там, стій там, стій там, стій там.
О, Деня, Деня. Подожди, у нас тут зомбі є.
І що? Так що, стій там.
Да,
Я зараз вистрілю, і ми починаємо. Раз.
Подожди.
Давай, я чекаю.
А, Подожди.
Раз.
Ти прикинь, я блоки не взяв.
Подивись на мене.
Ти Давай, мені надо 15 секунд.
Давай быстріше. Так, коли ми приготуємось, то вже почнемо. Так, все. Ми вернулись зараз. Раз, два, три. Все.
Три. Начали.
Так.
Батл, батл, батл. Так, стой, ты мне казал, строитесь можно?
Ну, конечно.
Ты куда, братанчик? Ти куда?
А я вже присів, а я вже присів. А як? А чого я впав?
Вау.
А чого мені воно не їсть?
Опа. Ты куда, малыш?
І що, і що? Єгор Кріт, о боже.
О боже. Це колись був мій любимий співак. Надо буде собі, до речі, поміняти.
А я Денчик.
Ох ты, ну раз так, ну тогда я сделаю так. Що це за стріли? Звідки на тебе такі?
Чарівні.
Ха. Сам попав. Ти де, знаєш, що Денчик?
Не хочу.
У мене щит мене не захищає.
Бах. Де ти? І зараз поймете, нащо мені. А мене теж, значить. Ну да, блін, понімаєте?
Є! Перший батл!
Блін, то в мене чогось. То я не знаю, то у нас чити лагають.
Народ! Народ, які чити?
Та ні, не чити, у нас чогось лаги, лаги.
А, ну Да?
Так, ми вже почали.
А ти взагалі де?
Я коло себе стрільну, коло дома.
А чого ти там строїшся? Виходь на поле битви.
А я вже тут.
Я тебе не бачу.
А я не виновен. И это феномен. Я не виновен. И это феномен.
А, є.
Та блін, та тупо грати, чи ти тупо не захищають, ж бачите? Якби вони захищали, то.
О, во, о, во. Денчик топчик тоже нормально. Народ. О! Тільки не підглядуй, Денчик топчик. Я його бачу нікнейм. Ще я так
Не встрічаєш. А, єс! Не знаю, давай все, що, це Телепортувати, а.
Я телепортировался до этого. Слухай, мы ще не начали батл, дай мені.
Окей, раз, два, три.
Не, да, не, стой.
Все, я вистрілив, я вистрілив.
Ах ты, не гаденыш. Как ты стреляешь? Е,
А я попав.
Конечно. О, Денчик топчик, что ты делаешь?
<laughs>
Сейчас я приду я. Только подожди.
Так все, ну да, давай до трьох очків.
Почекай, хай в мене хп восстановиться.
Окей. А в тебе всі повні хп.
А, ну да, я забув. У мене ідея. Денчик топчик, стоять. Давай будем.
Так робимо.
Давай чисто будемо на луках цей один раунд.
Окей. Ну, останній.
Так, тільки підходити не можна.
Я собі зробив.
Ну давай, Денчик топчик. Ща я тебе винесу поберу.
Ага. Хто б говорив?
А, вже ми начали.
Ага, да, представляєш?
Боже, куда я вообще стрельну?
Я не знаю, бо мені похуй. О, тепер запрацювали щити.
А ти через траву бачиш.
Я не знаю. Я твій ніж бачу.
Ніж?
Нік.
А.
Ех, а я хотів. Давай ще один батл, бо вже щити запрацювали.
У мене пол хп, Деня.
Напряжено, напряжено. Ну окей. Повезло тобі.
О.
Освіщенням.
Я собі ще зроблю ще одну дополнительну стіну. Що? Денчик, топчик. А ти, кстати, не попав.
Я знаю.
Опа.
Так напряжено, що я майже не говорю.
Денчик, як ти через стіну прострілюєш?
Я не через стіну. Давай быстріше, мені треба вже.
Що тобі вже треба?
Відос кінчати.
Є!
Що?
Не попав.